Фасція. Це слово зараз чути з кожного кутка. Потрібно працювати з фасціями. Фасції дуже важливі. Що це таке і з чим його їдять? Ось я вдягнула курточку, і я в ній доволі легко рухаюсь. Тому що моя курточка дуже гарно ковзає відносно моєї руки, відносно моєї футболки. Але якщо я під курточку одягну кофту. І зараз, коли в мене куртка одягнута на кофту, ви бачите, що відбулося залипання куртки відносно кофти. Я ніби рухаю рукою, я випрямляю свою руку, але оці складочки не розглажуються, ковзання немає. Це так, ніби ось я покажу, я кладу руку на руку, і ось у нас м'язи, вони повинні ось так от ковзати один відносно іншого, в довжину, в ширину. І уявіть собі, що ось тут у мене відбулося залипання. І тепер м'яз ковзає лише частково. До чого це буде призводити? Це буде призводити до нерівномірного навантаження на волокна. Тобто частина волокон, там, де м'яз не є залипший, вона буде е, краще розтягуватись, а частина волокон, де м'яз є залипший, вона буде ніби як, ну, не тягнутись, бо вона там є залипша, і буде відбуватись два моменти. Або оця залипша частина буде мати ніби мікронадривчики, або та, що ковзає, на неї буде йти надмірне навантаження, і вона буде надміру перерозтягуватись через те, що оця залипша частинка не тягнеться нормально. І коли ми будемо наші м'язи скорочувати, або коли ми їх будемо розтягувати, ми не будемо отримувати достатню амплітуду руху раз, і два, ми будемо отримувати травматизацію м'яза, і з часом це буде призводити до утворення тригер-пойнт. Підписуйтесь, ще більше цікавої і корисної інформації є на моєму каналі.